Привіт, друзі! Чи я так зробив? Ладно, не важно. Привіт, друзі! Ми знаходимося зараз в Олександрії. Він білий буде. <laughs> Привіт, друзі! Ми знаходимося в Олександрії. Нарешті ми вибралися на знімальний майданчик. 2 неділі було холодно, йшли дощі. Ми навіть не знали, дознімаємо ми. Да, 3 неділі. Дознімаємо. У нас 23 травня відбудеться прем'єра. Відзняти ще лишилося, ну, зовсім трошки.
Ну, процентів 20.
Да, процентів 20 ми вже зняли. І залишилося зовсім трошки. Так що сьогодні ми вийшли, знімали ми головного героя, нашого головного героя, тобі ж сценариста. Відзняли ми пару сцен. Да, відзняли пару сцен. Саме довший час зайняло. Зараз ми знаходимося, кстати, на локації на руїн, де в нас буде проходити цікавий, цікавий момент і історичного відтворення, як Альфонс заігрував до милої леді, питаючись скружити її голову. А вона, будучи вірною дружиною, ні, вірною дружиною легкоатлета, все ж таки піддалася на ці провокації, але вона. Що, ні, вона ж все ж таки в нас там.
Вона була дуже зацікавлена те, що ми знімали
Ні, ні.
комедійно-історичний сцену.
Ні, це ми вже прийшли, я маю в виду про саму героїню. Про сама героїня, вона все ж таки довго, довго, довго вагалася, але наш Альфонс гарні слова розказував. Цей. Але потім все сталося, як сталося. Так що дивіться, обов'язково дивіться. А всім, хто дивився, ставте ось свої оцінки, як вийшло. Да, тут ми, напевно, вже, напевно, 2 часа питалися, об'ясняли, як, чи будемо ми главного героя в воду вкидати, чи будемо йому синяка набивати. Ну, як ми все ж таки рішили, ви вже побачили, чи побачите. Ну, вже.
Запрошуємо на знімальний майданчик, де ви можете побачити і спробувати самі багато чого цікавого. Тому що не сидіть перед екранами, а приходьте сюди.
Да, так що дехто у нас сидів перед екраном, але все ж таки прийшов сюди. Ну що ж, будемо собиратися, вже напевно, вже 9 година, якщо бути точнішим, пів дев'ятого. Будемо збиратися. Слідкуйте за новинами, ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. Мене звати Віталій, Володимир, і до зустрічі на знімальному майданчику.